І знову привіт! Рух – це щось настільки звичне, що ми бачимо його щодня, але чи завжди ми насправді його розуміємо? Сьогодні ми спробуємо розгадати три фізичні головоломки і побачимо, як кілька простих правил можуть перетворити те, що на перший погляд здається хаосом даних, на абсолютно чітку і зрозумілу історію. Ну що, готові? Поїхали! Отже, наша перша задачка – це великі перегони. Уявіть, чотири спортсмени, чотири різні швидкості. Здавалося б, що тут складного? Але є один маленький, але дуже важливий нюанс – одиниці вимірювання.
Тож головне питання – хто ж виявиться найшвидшим? Ну, подивимось. На перший погляд сказати важко, правда? У нас тут метри за секунду, кілометри на годину, метри на хвилину і навіть кілометри на добу. Це ж як намагатися порівняти тепле з м'яким. Як усе це звести до якогось спільного знаменника?
Щоб розв'язати цю головоломку, нам потрібна, так би мовити, спільна мова – мова руху. І, на щастя, в науки така мова є. І це міжнародна система одиниць, або коротко СІ. Для швидкості це метри за секунду. Можна сказати, це такий собі універсальний перекладач, який дозволяє нам порівнювати абсолютно будь-які вимірювання. Давайте подивимось, як це працює на прикладі кілометрів на годину. Все, що треба зробити, це перевести кілометри в метри, тобто помножити на 1000, а години в секунди, тобто поділити на 3600. Кілька простих дій, і ось вона, справжня картина.
І коли ми переводимо абсолютно всі швидкості, стається щось геть несподіване. Тільки подивіться. Виявляється, троє з чотирьох спортсменів рухаються з однаковісінькою швидкістю – 5,5 метра за секунду. Схоже, це були не такі вже й перегони.
А графік показує це просто ідеально. Ось наші троє переможців, а ось спортсмен, який трохи відстав. Візуалізація миттєво робить будь-які дані набагато зрозумілішими. І ось що ще важливо. Переведення одиниць показує не просто переможця, а й масштаб різниці. Вдумайтеся, за одну годину переможці випередили б третього спортсмена на 7200 метрів. Це ж більше 7 кілометрів. Оце так розрив. І саме тому стандартизація така важлива.
Окей, з одиницями ми розібралися. А тепер подивимося, як можна розповісти цілу історію руху, не сказавши при цьому жодного слова. І для цього нам знадобляться графіки.
Можна, звісно, довго й детально описувати подорож словами, а можна просто показати один єдиний, але дуже елегантний графік. Але як же прочитати таку історію? В чому секрет? А секрет у нахилі ліній.
І ось головне правило, яке варто запам'ятати. На графіку залежності шляху від часу нахил лінії – це і є швидкість. Чим крутішою є лінія, тим вища швидкість. Все насправді просто. Ну що, давайте перевіримо це правило в дії. Уявімо собі подорож, яка складається з трьох етапів, кожен зі своєю відстанню та часом. Питання: на якому з цих етапів швидкість була найбільшою? Розрахунок тут елементарний. Просто ділимо відстань на час. І, так, найшвидшим виявляється другий етап – цілих 5 метрів за секунду. І, звісно ж, на графіку саме ця частина мала б найкрутіший нахил. А тепер фінальне завдання – справжній детективний квест. У нас є історія однієї подорожі та два графіки, що нібито її описують. Але один з них просто неможливий. Наше завдання – з'ясувати, який саме, і головне – чому. Отже, ось така історія. Спочатку ходьба, потім 10-хвилинна зупинка, далі біг зі швидкістю, що вдвічі більша, і знову ходьба. Двоє учнів, Микола та Сергій, спробували зобразити все це на графіку. Тож хто з них впорався? Перед нами роботи Миколи та Сергія. Один з них ідеально слідує правилам, а інший припустився грубих помилок. Давайте придивимось уважніше. Що не так із графіком Миколи? Ну що, знайшли? Розгадка, як завжди, криється в деталях. По-перше, нахил лінії під час бігу у Миколи такий самий, як і під час ходьби, хоча швидкість мала подвоїтися. А по-друге, і це найголовніше, в кінці графік взагалі стає горизонтальним, а це означає повну зупинку, а не ходьбу. Його історія просто не сходиться. І це підводить нас до ключової ідеї. Графік – це не просто набір точок і ліній, це справжня історія. І як у будь-якій хорошій історії, в ній все має бути логічно і мати сенс.
І на завершення пропоную подумати ось про що. Наступного разу, коли будете дивитися на карту з маршрутом у смартфоні, зверніть увагу не лише на сам шлях, а й на графік швидкості. Яку історію він розповідає про вашу подорож? І чи немає раптом у цій історії якихось неможливих ділянок?